Turchynov Олександр Валентинович.
Товариші офіцери і курсанти!
Ступінь вищої освіти бакалавр права з відзнакою. Гребеневичу Вадиму Івановичу. Домбровському Тарасу Андрійовичу. Олегу Ярославовичу. Олексіївцю Ігорю Петровичу. Чубенку Віталію. Згідно закону України для внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України. За роки існування факультет підготував близько 2000 офіцерів. Номер 253. Життя! Україні! Гордість! Війська! Прапору! Слава! Вдячність! Батькам! Любих.
И благослови благое намерение, и Божий народ ще ніхто не міг.
Сьогодні я був присутній на випуску лейтенантів. Це достроковий випуск, тому що країна в небезпеці. І я хочу подякувати батькам, в першу чергу, цих випускників за те, що вони виховали таких дітей, які стали мужніми воїнами і якими пишається країна. Я переконаний, що вони пройдуть гідно свій шлях, шлях командирів Національної гвардії. Дякую.
Серед яких 8 кандидатів наук, 3 заслужених майстри спорту України, 11 73 випускники. Навчальний курс так тримати, лейтенанти! Внутрішніх справ. Ваші знаменний взвод спеціального батальйону «Почесна варта».